Вітаю! Хочу зробити для вас таке невеличке ворожіння. Релакс, релакс ворожіння. Так. Ну, релакс воно, мабуть, буде лише для мене. Хоча, може, і для вас так само. Добре, давайте просто подивимося, що у нас іде інформація, яка йде з потоку. Що взагалі потрібно звернути увагу, може, якісь підказки. Так, зараз. От у вас є мрія. І вам до цієї мрії потрібно йти. Ви про щось мрієте. І відразу, коли я побачила оцю, витягла двадцятий старший аркан, да? Чи який там, господи, двадцять перший. двадцять перший старший аркан, а, то якось так, ну, хотілося спочатку сказати, весь світ для вас відкритий, це так традиційне трактування, але чомусь у мене пішла інформація інтернет. От знаєте що, ви, ви здійсне, здійсните свою мрію якось через інтернет, через соціальні мережі, через якусь е, публічну інформацію, щось, ну, таке, те, що дуже публічно і доступно. Яким чином? Ну, я не знаю, так щось мені пішло. Може, по знайомству по інтернету, знаєте, в соціальних мережах. А можливо, пошук роботи по інтернету. Може, знаєте, у вас є якась мрія, ви щось хотіли реалізувати, ну, така давня, там, ну, приміром, ви хочете працювати на себе, або ви дуже хочете от, побудувати дім власними руками, от свій, за своїм проєктом. А ви не архітектор, і грошей у вас немає на, на це все діло, як його робити. То ви якось дійдете до своєї мрії, але тут треба наважитися, полишити старе і піти у нове. Через інтернет. Може, знаєте, може просто подивитися якісь навчаючі відео, чи ось. І це щось таке безкоштовне буде, вам за це не треба платити. Що тут ще? Хм. А, фортуна, доля вам усміхнеться.
Розслабтесь і згадайте про свою а, мрію. Нікуди не поспішайте. О, чого ви хочете? Це не обов'язково якась така прямо мрія, мрія, мрія. Да? Це може бути якесь бажання, якась потреба. Може, ви просто хочете, там, не знаю, що, а, схуднути, да? Мати, щоб мати дуже хорошу фігуру. То через інтернет, то йдіть до своєї мрії, треба щось робити, наважуватися на це, але інформацію ви візьмете через інтернет, вам не треба витрачати якось на це гроші. Бо, може, ви, ви хочете дійсно там вийти заміж, то через інтернет. І доля вам усміхнеться. І знаєте, от надаремно це відео почала із слів таке роз, а, ворожіння релакс, от вам потрібно релакс. Розслабтесь, розслабтесь і згадайте про те, чого ви хочете. Не те, що вам треба, що від вас вимагають, а чого ви хочете. Можливо, це якесь абсолютно ірраціональне бажання. Да? А ви цього хочете. Ну, скажімо, от, а, у мене на днях було, ну, я кілька тижнів підсіла, дивилася різні огляди на ці парфуми. Ну, я, мені дуже подобаються різні запахи, парфуми, у мене така достатньо велика колекція, я постійно ними користуюся, а тут щось я підсіла, боже, мені так приємно було слухати цих блогерів, ці огляди. І там одні парфуми мені сподобалися, вони абсолютно недорогі. Бо я їх так захотіла, от хочу їх купити і все. Хоча вони наче мені там і не треба. Там, да? А я їх хочу, я їх, ну, звичайно, я їх замовила, от вони мають приїхати. А, хоча при тому мені є чого хотіти, мені є а, куди витрачати гроші, зусилля, там, свою увагу, а я от щось мені захотілося ось а, мати якийсь новий загадковий запах з, з ладаном. У мене просто парфумів немає із ароматом ладану, а тут мені щось прям захотілося. Да, от, можливо, щось у вас, може, вам щось таке захочеться. Там, знаєте, може, вам захочеться а, поїхати в парк і поїсти цукрову вату. Ну, зараз, до речі, не сезон, але, ну, може, й хочеться вам. Чому ні? То, може, вам і треба поїсти ту цукрову вату. Розумієте? От релакс, розслабтесь, ідіть до своєї мрії. Добре? Я вам дякую за, за вашу увагу, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. А, бережіть себе.